Можеш підходити, так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим займаєтесь?
Чим займаємося? Дивіться, то Галина Петрівна була в Шушківцях в церкві, дуже багато прослужила. О, ми з дочкою їй такі взуття вибираємо. Вам подобається?
Дуже гарно.
Ну, після лікарні. Петрівна не має зараз здоров'я, тільки після операції. О, але 40-й розмір, 40-й розмір трошки замаленький. О, 40-й, Світланка, то донечка Петрівної. О, а 41-й буде трішки краще. Опа! І ми взуваємо, покажи як гарно. О, о, Петрівна, це краще. О. Світланка, ці кращі. Покажи, як на нозі гарно. Бачиш, як Галина Петрівна гарно на нозі? Слава Ісусу Христу! І дай Боже здоров'ячка. Ну дуже, дуже гарно. Світланка, ці во краще будуть, 41-й розмір. Всім здоров'я, добра, гарного вівторка. Бачите, квіточку вбрали її тут. Скільки коштує? Дороге чи не дуже?
950.
Скільки?
950.
То ще побожні ціни якісь. 950. Свята, то 41-й чи який?
41-й, ну ще треба.
41-й. А ну ще на другу ногу?
Рая називається.
Це Рая, Рая.
50.
Всім здоров'я, добра, гарного вівторка. Ми Петрівну. Петрівна, передайте вітання подружкам. Вітання подружки. Ну, Костянтинівна. Все в неї нормально. Рана помаленьку гоїться.
Приїжджайте в магазин.
Ну, так, а то в Раї нормально, можна купити все. Ну, гарно, на нозі дуже гарно, таке красиве.
Ну, воно таке теперішнє, бо ж мали всі.
Ну.